Якби ми попали на робочий момент, тут трошки інша ситуація. Аерація здійснюється за рахунок подачі повітря через компресор потужний в ферментер. В ферментері, відповідно, певна кількість поживних, поживного середовища рідкого. Знову ж таки, інокулюється чистою бактеріальною культурою. І е, тут є рубашка, яка здатна підтримувати задану температуру. І е, крім е, мішалки, тут є мішалка, є також е, перемішування за рахунок аерації. Ну і, звісно, це вже порівняно з качалками е, да, сучасний варіант. Це, безперечно, невеличкий ферментер на сто п'ятдесят дециметрів, да, літрів. У виробництві є трьохтонники, п'ятитонники. От. Але для того, щоб запустити трьохтонник, треба там каскад цих ферментерів від меншого до більшого, щоб об'єм інокулянта дозволяв запустити роботу в тому великому ферментері. І
Ну, в цьому ферментері, вибачте, можна отримувати, скажімо, препарати в більш-менш промисловому масштабі, так?
ну так, це, в принципі, цей ферментер для чого? Для відпрацювання технології отримання. Коли ми передаємо, скажімо, в, у виробництво є біофабрики, то ми мусимо відійти від качалок, бо це все-таки лабораторний ефект, до культивування у ферментері. І коли відпрацьовується технологічний параметр, тобто кількість інокулянта, інтенсивність подачі повітря, температура і прочее, прочее, ми можемо в технологічному регламенті і в інших документах представити, подати саме ці параметри.